Як ви вважаєте, що може бути спільного між цією склянкою та експансивною кулею 22 калібру? Ось ця величезна дірка. Уявіть собі, склянка летить на швидкості 320 метрів на годину діркою вперед. Що з нею відбувається? Вона коверкається, гальмує та втрачає свою швидкість.
Экстрасенс!
Приблизно те саме відбувається з експансивною кулею. Її експансивний отвір краде швидкість та енергію. Наша сьогоднішня мета – перевірити, як отвір, заповнений герметиком, вплине на аеродинамічні показники цієї кулі.
Действуйте.
Перша серія з 5 пострілів звичайною сегментованою пулею CCI, без доработок. Так, друга серія з 5 пострілів. Це наша модифікована куля, зашпакльована герметиком. Так, номер 2. Вітер посилився. Третя серія пострілів, так, чисто для порівняння, це стандартні набої, стандарт Velocity. Дозвукові. Так, мішень номер 3. І останній постріл стандартним набоєм.
Так, а тепер саме найцікавіше. Будемо тестувати на блоках з господарським милом, наскільки більш якісні будуть її експансивні властивості після того, як ми зашпаклювали її експансивний отвір. Так, перша куля звичайна. Другий постріл по другому блоку. Це пуля модифікована з герметиком. Так, другий блок. Є. Звичайна пуля стандарт Velocity. Є. Ідемо подивимося, що буде там відбуватися. Перший блок — це був постріл звичайною експансивною кулею. Друзі, куля сегментована. Ось сегмент. Вона розлітається на частини. І так дивимося. Перший брусок мила. Другий. Бачите, яка диріща? І все, після другого куля почала ділитися. Пробила третій брусок мила. І на цьому то все. На четвертий вона зупинилась. Давайте тепер подивимося другий блок. Це куля замазана. Перший блок. Дирища гарна. Другий блок, куля почала ділитись. Ми потім перевіримо, наскільки третій блок вона теж застряла. Перший брусок. Як шило. Другий брусок. Третій брусок. Четвертий брусок. І п'ятий брусок. Ось зупинилася куля. Візьмемо два другі куска. Це другий кусок з кулею, та, що була замазана. Це кусок. Це звичайна куля.
Ну що ж, друзі, от і підійшов час підводити підсумки нашого балістичного експерименту. Тест на кучність показав, що куля з герметиком стала трохи точнішою, хоча і заважав сильний вітер. А ось тест на експансивність, тут він вже наглядно довів, що куля з герметиком стала більш потужнішою. І це дуже гарно видно на нижньому куску господарського мила. І саме головне, ця куля так і залишилася субзвуковою. Другими словами, постріл залишився безшумним, а от урон від цього пострілу став набагато сильнішим.
Видел чудеса техники. Но такого!
Фізику треба було вчити, а не глазки учителю строїть.
Ось і підійшов до кінця наш сьогоднішній експеримент. З вами був канал Стиль Життя. До нових зустрічей. До побачення, друзі!